Знаєте, вже трішки відвикла сидіти перед камерою, щось говорить, це ніби, ну, трішечки шизозо для мене. Друзі, всім привіт. Блін, у мене стул скрипить. Сьогодні я вирішила зняти такий не дуже звичний формат для мого каналу, але мене надихнуло, одразу скажу, Туча своїм обзором на музику новеньку. І я подумала, що мені є що сказати з приводу одягу, з приводу моди нашої, особливо молодих дизайнерів. І тому вирішила записати такий формат для вас. І взагалі мені самій не вистачає в інтернетах якихось обзорів на українські бренди, не дуже відомі. Бо всі, звісно ж, знають там, не знаю, п'ять брендів якихось. І всі їх тільки носять, і вся вулиця в них, а більше ніхто нічого не знає. А я знаю, я знаю багато брендів. І хотіла би з вами поділитися з ними і прокоментувати їх. І тут буде і позитивне, і негативне, я буду казати, звісно ж, бо в мене є своя думка. Почнемо. Значить, я просто заходжу в свої підписки. Звісно ж, я на всі підписана. А, і буду вам просто, ну, от, відкривати і говорити. Я думаю, що ми можемо почати з дівчинки-дизайнера. Ну, от я її не так давно знайшла, може декілька місяців тому. І я просто в шоці, що реально у нас таке роблять. І що ми можемо ходити з цими людьми якби по одному місту, по одній країні. Ну, це реально шок. Дівчинка бренд Povvuk, вона в'яже. Ми всі, схоже, бачили десь, типа на Pinterest, ну, я не сижу на Pinterest, десь в Інстаграмі бачили. А, вау, ну от я не знаю, це просто вау. Є великі бренди, є великі дизайнери, які задають моду, а є маленькі бренди, які продовжують цю моду, які, ну, типу, беруть ці ж ідеї і якось по-своєму їх обігрують. І от ми маємо от таке. Да, і знаєте, коли ти там таке бачиш у своїх реках в Інстаграмі, ну, типу, ти відкриваєш, ти завжди щось іноземне. Ну, от, типу, десь там щось. А тут це от дівчинка в Києві, вона таким займається, і я не знаю, це так круто. Блін, це просто з компа, да, сиджу в Інстаграмі, трішечки непонятно. Знаєте, такий вайб якийсь магічний. Мені подобається такий. Я не вмію такий вайб створювати, у мене більш такий приземлений, знаєте. А тут прям хочеться дивитись, роздивлятись.
Офігенно. А загалом це все такий декон-, деконструктивний стиль, надіюсь, правильно я сказала. Е, типу, ці всі Марджела, наші любімі. Круто мати таке в Україні. Е, danielakoltunova, дівчинка теж з Києва, яка, у якої я колись придбала таку от шапочку минулого року. Вона теж в'яже. І теж, от знаєте, ніби ти такий дивишся, блін, ну ніби що, таке бачили десь. Але, блін, є от ті бренди, які я показую, у них є свій, свій вайб, за який хочеться купляти саме у них. І ну, от реально понятно, що все вже давно створене, все давно вже переосмислене, але ж чомусь ми обираємо певні бренди, а не якісь інші. Правда? Бо, ну, якби ми купляємо вайб. І мені дуже подобається вайб Данієл, Даніели. Вибачте, якщо я неправильно кажу. Прикольна ідейка з переосмислення отаких от штучок. Підставки під чашки. Блін, от реально видно, що людина от просто творча, подобається, що вона, їй подобається, що вона робить. <clears throat> Так, пора вже щось покритикувати, да? Це я так всіх об цей. Да, покритикувати хотілося б більше. Хотілося б більше. Знаєте, від Даніели, да, хотілося б більше просто, коротше, іще всяких моделек цікавих. Мені подобається Інстаграм. Оце такі. Я реально дивлюсь на таких людей і думаю, бля, хочу е, так само. <laughs> Хочу так само вміти все оформлювати. До речі, якщо що, це не мої подружки, я не знайома з цими людьми. Я щиро від душі вам рекомендую. О, а далі вже буде трішечки, такі, ну не трішечки, а нормально, більш popular, popular бренд. Shypelyk, вони з Луцька. І у них от теж мені дуже подобається їхній вайб. І, ну, вони, типу, більш popular, окей, це тут не про, не, не про міні-бренди. У них нова колекція, офігезна. Коротше, я хочу собі оцей пуховік.
Планую собі його придбати. О, це пуховик, я мрію про нього. Блін, це, типу, на резинці, прикиньте. Вау, ну я, тако, я, до речі, такого пуховика не бачила ніде. Да, і вони, типу, роблять якісь цікаві штучки, знаєте, типу, ось пелеріна від дощу, ось, від дощу і снігу, така от кур... Ну, коротше, типу, якісь цікаві речі, щось таке прикольне. Да, я, і я ще хотіла сказати загалом про бренди зараз, то що е, дуже багато якоїсь бази роблять, ну, от саме базових речей, типу, в голову приходить Кацуріна. Ну, типу, мені подобається, як Кацуріна себе, теж їхній вайб, їхній стиль. Але, ну, реально такі базові речі. І, типу, окей, якби вони були одні на ринку такі базові, але коли, ну, тільки баз... ну, от реально дуже мало брендів, або, не знаю, я знаю дуже мало брендів, які не базові речі шиють. Та навіть не то, що яскраві, а от просто не базу, щось цікаве. Ну, давайте відкриємо Кацуріну. Вдягаєш Кацуріну і е, на Рейтарській, типу, всі теж в цьому. У мене, звісно, є пуховик Кацуріна, який я купила на шафі. Старий. Він, ну, я згодна, він офігенний, теплий. Але пуховики, ну, от тоді вони були унікальні. А зараз, ну, то, блін, ну, от, чоловічий пуховик вони зробили, да, типа, це круто, але ж це просто чорний базовий пуховик, ну нічого цікавого. Ну, це моя думка. Типу, окей, я згодна, що е, люди, багато людей просто, типу, в базових речах люблять ходити. Да, давайте е, подивимося нову колекцію колаборації з Джул. Мені, до речі, єдине, що сподобалось в цій колекції, це оцей лайнер. Ну, рожевий там прикольний. Але я його побачила до того, як вийшов той пуховик Shypelyk. І коли Shypelyk вийшов, я така, а, ну ні, Shypelyk, звісно, топ. Ну, якийсь дуже базове все. Ні, ну, а, ось це мені подобається лайнер. Коротше, нікуди, о, ні за що око зацепитися. Прикольно, якісно все виглядає, все зроблено, ну це, типу, без сумніву. Але, коротше, да, все дуже базовано. Ну, Джул теж, понятно, не будемо обговорювати. Ну, Джул це, типу, і є мас-маркет. Ну, я так розумію, Кацуріна теж мас-маркет себе хочуть вважати. Чи ні, чи де ця гра. Коротше. Далі, давайте далі, які, які в мене там ще favorites. Блін, хочу вам показати а, взуття. Я сьогодні знайшла. Це жесть, яке воно класне.
Зараз, чекайте, чекайте. Ось, дивіться. Тут, коротше, коряв, koryavy_dub. Мені просто це в інстаграмі в рекламі попалось. А, і знаєте, ти дивишся, ну і воно не модно пофоткано, без якихось моделей. Але, коротше, цей чувак сам шиє взуття. І подивіться. Офігеть, ну чим це не Марчелло? Ну це так круто. вісім п'ятсот коштує, ну, типу, норм ціна. Я, звісно, знаєте, що думаю? Е, у мене оце є вайб, що я хочу перестати шкіряне носити. Але, блін, ну це, ну, це єдине, що мене зупиняє, але це вау, як воно виглядає. І це просто, ну, от чоловічок сам все робить вручну. Ну, я не знаю, це так круто. От це дійсно те, чого нам не вистачає, якогось цікавого взуття, бо дуже багато однакового взуття. І тут теж під замовлення, і це прям, типу, одна людина все робить. О, дівчинка теж. Блін, бачите, я, я обожнюю таких от майс, майс, майстринь, як і я. Е, дівчинка Марина Чуй. Вона зі Львова, я так розумію. І вона теж робить апсайклінг, але не такий, як я. А, коротше, я у неї колись придбала була отаку, оцю от кофтиночку. Топ цей. Це офігенно. Ну, от теж, знаєте, такий типу вайб деконструктивний. Мені дуже подобається. І, блін, так хочеться, щоб всі... Ну, блін, щоб реально всі спробували, <clears throat> що таке, от просто щось унікальне, щось типу цікаве, а не базове. Зараз вона рукавички робить. Ну, мені, якщо чесно, от ці всі штучки прям <clears throat> найбільше подобаються. Це виглядає дуже сексі. Блін, ну от реально, чого б не купити ось це замість блузки Джул? Ну, я не розумію. Замість цієї майки крихітка. Ну, блін. Майки крихітка, типу, окей, це прикольно. Але от воно ніби, от у мене таке відчуття, ніби це висосано з пальця, оця от мода. Блін, як пояснить? От ти дивишся на ось це от, І воно ніби таке душевне. А от майка крихітка — це от ніби є мас-маркет Джул, який робить типу супербазові речі, і тут вони випускають щось, що хоч трішки виділяється, і всі одразу вау, всі одразу це скупляють. Мені подобається майка крихітка, але чому люди обирають її, а не також щось прикольне, але більш унікальне, як ось це. Ну, типу, окей, я викупаю, що мало хто про ці бренди знає, але, ребят, я репощу. Я коли таке кажу, я репощу. Ну, реально, переходьте і купляйте. При тому, що, ну, це ще й ціни, просто ручна робота, унікальна. Це має коштує десять разів дорожче, як мінімум. І поки ці люди не стали супервідомими, купляєте, щоб потім собі казати, а я купляв е, перший. Ну і плюс, знаєте, таких дизайнерів треба підтримувати, бо насправді е, по собі розумію, що якщо тебе не підтримують, то часто опускаються руки, і ти вже не хочеш, типу, далі щось робити. І такі, я нікому не потрібно. А насправді е, в такі моменти треба далі щось робити, і знайдеться твоя аудиторія точно. Коротше. О, давайте подивимося Dizzy Alina. Теж дівчинка-майстриня. Я думаю, що більшість з вас про неї чули. Це просто легенда в ювелірному мистецтві, я так скажу. Аліна сама вручну робить прикраси зі срібла і, типу, камінців. Тож, от у мене питання, чому ви купляєте якісь кю? <laughs> Ладно, мабуть, ви не купляєте. Ну, коротше, ну це реально офігенно. От прикиньте, купити собі от, от таку прикрасу, купити собі блузку від Відчуй, купити собі е, світерок або сукню від Povvuk. Оці от взуття офігезне, і все, ви себе будете так офігенно відчувати. Ну, я вам клянусь, коли ви вдягаєте щось унікальне і зроблене власноруч, ну, це такі відчуття, не передать словам. Дивіться, тут і каблучки, і підвіски. Вау.
Просто от, ну, реально наступного разу, коли будете собі обирати е- гардероб, рекомендую звернути увагу на ці бренди, що я вам порекомендувала. У них у всіх є от частинка цієї людини, яка це робить. Не просто якісь, типу, це робиться для того, щоб продати. Ну, це понятно, да, що всі люди заробляють, хочуть заробляти гроші, але коли це від конкретної людини, то ти відчуваєш якийсь теж певний вайб. Ну, це типу як картину купити. Це ти просто частинку якоїсь певної людини купляєш. Я думаю, що досить. Поки що, да, щоб вам оновити зимовий гардероб. Ой, боже, я реально крінжую перед камерою сидіть. Я сподіваюся, що вам сподобалось. А, і напишіть свої думки, що ви думаєте з приводу цих брендів, що ви думаєте з приводу мас-маркет брендів. <clears throat> Чи вам було це корисно, чи ви там, чи у вас є своя думка проти цих брендів, ну, проти маленьких брендів, і ви хочете більше мас-маркет. Ну, коротше, напишіть, що ви думаєте. Мені цікаво дійсно, чому маленькі бренди, вони дуже повільно просуваються. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на всі ці бренди, я лінки залишу в описі. І гарного вам дня! Цьом!